Росіяни у Москві вийшли на протест. І якби ви могли подумати, напевно, що це можуть бути протести проти мобілізації, проти розв'язаної агресії проти України, проти воєнних злочинів в Україні, проти геноциду українського народу. Але ні, не про це йде мова. Вони вийшли на протест через те, що нібито британські фахівці атакували Чорноморський флот у Криму і скандували «Ні британському тероризму». Це цинічно, насправді, коли країна і народ, який просто без всяких абсолютно обмежень, табу і жодних моральних етичних норм знищує інший народ, а сам кричить про те, що нібито Британія якимось чином тероризує Росію. Ну це просто цинізм вищого пілотажу.